Подія століття відбулась у селі Нем'яч. Воно отримало повноцінну, написану і надруковану історію майже на триста п'ятдесят друкованих сторінок. Працював колектив авторів. Тут і науково-краєзнавчі праці, творчість нем'ячівців, легенди краю. Презентація, незважаючи на проливний дощ, стала дуже теплою, майже родинною зустріччю. Усі виручені від продажу книги кошти підуть для потреб Збройних сил України.
Людині властиво селитися там, де є основні засоби до існування, насамперед вода. З криниці розпочався літопис села Нем'яч, що стало однією із розповідей книги «Смак води з отчої криниці. Нариси з історії села Нем'яч». Так назвали своє творіння колектив авторів. І спочатку метою було зібрати докупи все, що було написано простими сільчанами і дослідниками. У процесі роботи над книгою перший задум переріс у дещо більше.
У нас появлялися все нові і нові ідеї. Ми розширювали книгу новими розділами, фотографіями, спогадами. І, зрештою, хотіли так попрацювати над важливими елементами книги, щоб це видання вийшло цікавим і повноцінним.
Представила видання і колектив авторів Леся Гук. Вона й зініціювала написання такої книги. Крупинка до крупинки збирали місцеві жителі і дослідники історію села Нем'яч, а набігло дат і розповідей чимало. Отож, робота над книгою тривала чотири роки. Вдалося напрацювати триста сорок сім сторінок друкованого тексту. Книга складається із восьми розділів, у яких вміщені двадцять статей, десять творів усної народної творчості, чотирнадцять літературних творів, написаних односельцями. Не лише історією, поезією і прозою, а й пісенною творчістю, присвяченою рідному краю, наповнена ця книга.
Вбираються ниви у цвіт, я щиро душею село полюбив.
Проілюстрована двомастами унікальних фотографій із сімейних архівів. Детально опрацьовано усі елементи книги. Світлина для обкладинки зроблена тернопільським фотографом Юрієм Зелененьким. Він нем'ячівський зять.
Для обкладинки ми використали фотографію нашої сільської криниці, адже це найбільш впізнаване і святе місце у нашому селі. Перша назва книги «Смак води з отчої криниці» символічна. Криниця як Оберіг як символ роду. Криниця, яка є, була, була завжди, відколи себе пам'ятаємо, і яка невидимим, невидимим перевеслом поєднує нас із минувшиною, бо саме біля неї, за переказами, оселилися наші найдавніші предки.
Редагувати статтю про духовне життя та парохів села Нем'яч випало духівнику місцевої греко-католицької громади, настоятелю храму Різдва Пресвятої Богородиці отцю Михайлу Бакаю. Праця над книгою виявилась обопільно корисною.
Радію тим, що мав змогу одним з перших ознайомитися з цією книгою. Направду, у Підкамені є дуже багато нем'ячан. І тоді, коли я її отримав, вони вже всі знали, що священик її має. І тому я мав дуже маленький проміжок часу, щоб з нею ознайомитись. Але натомість з нею скористалися багато інших, і кожен, хто її відкривав, він радів тому, що про його село, про його малу батьківщину є згадка, яка передасться наступному поколінню.
Деяке світло щодо першовитоків села проливають тексти польською мовою про храм Різдва Пресвятої Богородиці. Біля нього ще збереглася церковна дзвіниця сімнадцятого століття і стара плебанія.
А якщо дослівно, то написано так: дерев'яна, дубова, з округлим куполом всередині, збудована ще у тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятому році ведло запису. Виходячи з цього, ми можемо говорити, що наше село було засновано значно скоріше цієї дати. А наша святиня, храм Різдва Пресвятої Богородиці, уже більше як п'ять століть є духовним центром села.
Мати, о, мати, владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всі співчутливо глядиш.
Завітав на урочистість голова Підкамінської громади Богдан Бутинський, пригадавши, як ще у недалекому минулому працював тут вчителем, висловив свої міркування про особливості цього населеного пункту. Однією із них є бажання вихідців зробити щось корисне для рідного села.
Що село має свою історію, і воно має, має, має пишатися своєю історією, і я думаю, що воно буде мати історію майбутнього. Я вам дякую за цю книгу від імені Підкам'янської територіальної селищної ради, від себе особисто.
Край оповитий легендами, кажуть про Нем'яч ті, хто тут народився і виріс. Історичні факти щедро приправлені вигаданими і прикрашеними розповідями.
У слові Нем'яч чути клич і склип, Легенда і незвична, і незнана, як у слов'янський міфний архетип вірвався лихий нащадок Чингісхана.
За однією з легенд творили історію Нем'яча і татари, каже співавторка книги, вчителька історії місцевої школи Марія Василівна.
Коли я вперше взяла в руки цю книгу, я вам не можу передати тих емоцій, які мене охопили. Здійснилося те, про що я тільки мріяла і навіть не могла висловити вголос. Здійснилося не тільки моє бажання, а бажання ще однієї людини, якої, на превеликий жаль, зараз вже немає посеред нас, але ми завжди пам'ятаємо про нього. Це наш директор, наша поважана людина, Веремчук Іван Миколайович, який прослужив, навіть можна сказати, стінам цієї школи двадцять вісім років. Саме він ідею дав таку написання цієї книги.
Пишається своїми учнями, зокрема Ігорем Букалом, випускником історичного факультету Львівського національного університету імені Франка, котрий торує шлях в історичній науці, та є представником ініціативної молоді, яка долучається до різних проєктів задля розвитку села.
Він не тільки написав шість статей до книги, але впродовж написання книги багато консультував, подавав різні, різні пропозиції і редагував текст.
Вітав своїх колег по праці над книгою та учасників презентації Ігор Букало через онлайн-зв'язок. Науково-краєзнавчий десант прибув із Бродів. Аспірант Львівського національного університету імені Івана Франка Андрій Корчак назвав таку книгу подією століття. Розповів про свій внесок в дослідження історії Нем'яча та околиць і наголосив ось на чому.
Звичайно, для Нем'яча сьогодні така дуже важлива подія. Ми ще навіть до кінця не усвідомлюємо її цінність, тому що, ну, якби, Нем'яч отримав сьогодні свою таку повноцінну, багату історію і в такому презентабельному виданні. І тепер учні, скажімо, цього села, вони зможуть знати багато що, а якщо навіть і не все, то вони можуть, опершись на це, продовжити далі ці дослідження. Ну, скажімо, як маємо.
Ця книга і про роди у Нем'ячі. Теодозій Зварич, відомий бродівський краєзнавець, розповів господині заходу про історію її роду Федоркович, до якого і сам приналежний, бо ж родом зі сусіднього села Попівці.
Тісно зв'язаний з моєю родиною. Скажімо, Щерба Люся Васильівна, яка вийшла заміж в Нем'яч, є моєю троюрідною сестрою.
Як бачите, ми тут всі споріднені. Хотілося, щоб наша вся родина зараз, вся Україна була спорідненою і пам'ятала про своїх предків.
Директор Бродівської гімназії імені Івана Труша Юрій Мельник, вчитель-інформатик за фахом, наголосив на важливості знання своєї історії, особливо в контексті розв'язаної Росією війни.
Нація, яка не знає і не пам'ятає своєї історії, вона приречена. Ви знаєте, напевно, що кожен з нас останніх, там, наприклад, півроку, відколи триває війна, е- думав на цю тему. Так, ми тут трошечки знаємо історію. Но там, на тому сході, люди слабо її знали. І ті, що нами керували. Бо якщо б всі знали добре історію, я думаю, що б зараз була б зовсім інша ситуація. Оця книга – це теж історія. Тому що те, що написане, воно буде сьогодні, воно буде завтра, воно буде післязавтра, воно буде за сто років.
Розділ про національно-визвольні змагання краю писався вкрай важко, зауважила пані Леся.
Наших земляків, які віддали своє життя за ідею здобуття незалежної
Візуально доповнили його на презентації спогади і партизанська пісня у виконанні безпосередніх учасників цієї боротьби з відеоархіву.
Але послуговуючись і тими розповідями, які дійшли до наших днів, а також і літописом УПА, нова серія, двадцять третій двадцять четвертий том, упорядником якого є уродженець Брідщини Романюк Михайло, ми знаємо про те, що серед них були і прості стрільці боївок, і станичні, і кущові керівники, і навіть керівники Підкамінського і Бродівського районних проводів ОУН. Часом картаю себе. Ну чому? Чому було не записати? Адже вони могли багато нам розповісти. Тому ніколи не втрачаємо такої можливості записувати спогади своїх рідних, близьких, людей, які живуть поруч. Бо хто знає, може через п'ять, десять, двадцять років ці спогади ляжуть в основу нової книжки. А зараз ми хочемо вам включити ще одне відео. На цьому відео три жінки із нашого села співають партизанську пісню. Дві із них, Стефанія і Ганна, вже відійшли у вічність. Ганна була зв'язковою УПА. Спогади цих жінок ще давно-давно були записані, і вони також лягли в основу цієї книжки.
Десь так, на полі бою, упав як цвіт, як скошена трава. Усю любов, усі думки забрав з собою. За мить коротку завершилося життя. Упав для того, щоби вічно жити серед людей, майбутніх поколінь. Упав для того, щоби край любити уміли ми, як він колись любив.
Традиції героїзму нем'ячівців неперервні. Гідними їх продовжувачами є воїни Збройних сил України, а тих, хто загинув, вшановано хвилиною мовчання. Кожен перепустив цю книжку крізь своє серце. Так директорка школи Галина Букало серед іншого зацікавилась розділом про освіту у Нем'ячі.
Ваші предки, ваші прадіди хотіли, прагнули того, щоб ваші ді... щоб їхні діти вчилися. І цьому показує історія школи. Коли згоріла, це, згоріла була школа в Першу світову війну, діти мали все одно вчилися. Вони вчилися по сільських хатах, здобували освіту. І вже тоді люди знали, що основним пріоритетом кожної людини, кожної особистості є знання.
Фельдшер із сорокап'ятирічним досвідом і безліччю історій порятунку односельців Оксана Процюк говорила не про медицину, а подякувала за працю. Вдячність є однією із психологічних передумов здоров'я.
Що не кожне село чи селище може похвалитися тим, що має історію свого села в книзі. Хочу наголосити, ця подія відбулася завдяки праці і старанням окремих людей нашого села, які внесли вагомий вклад в написання цієї книги, а саме це опитування про події минулого наших старожилів, про традиції і звичаї, навіть рецепти давніх страв. Хочу сказати велике спасибі авторам книги за титанічний вклад в написання книги, збору інформації про різні періоди нашого села.
Цінними спогадами про культуру села поділилась своїми майбутніми читачами мама пані Лесі Марія Федоркович. Вона авторка розділу про культуру.
Ще десь дванадцять років тому назад Коли вона допомагала внучці писати пошукову роботу до університету, вона записала дуже багато спогадів наших односельців, які вже відійшли у вічність. І ті спогади дуже пригодилися при написанні книги.
Як нем'ячівці і у мирні, і в важкі часи шукали розради, порятунку і єдності в музиці. Основи музичної освіти отримували у Підкамінській музичній школі, а згодом продовжували її професійно. Одна з кращих солісток сцени Львівської обласної філармонії Ольга Клімченко-Фенюк в дитинстві розспівувалась у рідному селі Нем'яч. Відому землячку ще довго не відпускали з імпровізованої сцени.
Мені приємно було згадати всі звичаї і обряди, описані авторами, вже, які я колись маленькою дитиною вже казала мені, застала, дивилася, слухала ягілки, свята, весілля. А та як колись проходили весілля з такими співанками нашими, напевно, не знаю, чи де ще є такі, як весілля проводилися з нашими співанками. Я виховувалася на цих піснях. Ідучи сюди на, на цю зустріч, я чомусь згадала такий старовинний галицький романс, написаний ще на початку минулого століття, написаний греко-католицьким священником, але композитором Віктором Матюком. Він називається «Родимий краю». Тому, власне, тим романсом я хочу вас привітати і вам подякувати.
Вас я вітаю, місця любимі, зелені ниви, ліси могили, щасливі з вами дни ми уплили.
Рідко бачимо солісток Львівської філармонії у себе в селі. Ми тебе не відпустимо з одною піснею.
Сіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу.
Як мандрує українська культура через океан і там набуває нового розвою, розповіла уродженка села, у минулому вчитель української мови Нем'ячівської школи. Сучасні технології дозволили звернутися з Північної Америки до своїх односельців.
Ісусу Христу.
Дорогі мої односельчани, гості, громадо, мені дуже приємно, хоч віддалено, але сьогодні бути разом з вами та розділити нашу спільну радість презентації першої книги про історію нашого рідного села Нем'яч. Радію з того, що я теж долучилася до праці над цією книгою. Дві статті і власна поезія, надіюсь, будуть вам цікавими. Ці статті про наші давні нем'ячівські звичаї та традиції.
Її землячки і тут, в Нем'ячі, і тепер там, в американському штаті Іллінойс, Леся Клімченко і Вероніка Чаплій приїхали до Америки не лише з валізами, а й з бандурами. Вони учасниці капели бандуристів Північної Америки та чиказького ансамблю бандуристів «Чар зілля» активно підтримують Збройні сили України на іншому континенті концертами та акціями проти російського свавілля в Україні.
За цих п'ять страшних місяців війни ми ніколи не стояли осторонь цих подій. Ми вели, так би мовити, інформаційну війну. Ми приймаємо активну участь в багатотисячних мітингах та протестах, які проходять вулицями Чикаго. Також організовуємо так звані арт-демонстрації, акції, щоб весь світ побачив жахіття Бучі, Ірпеня, Києва, Вінниці, Харкова.
Дякую всім, хто долучився до написання і до видавництва цієї книги, за їхню величезну працю. А сама з нетерпінням чекаю, коли ця книжка попаде мені в руки, і я особисто сама зможу її перечитати і ще більше дізнатися про історію нашого самобутнього села Нем'яч. А подарунком від нас буде пісня, яку ми з Веронікою заспіваємо для вас. Ця пісня написана емігрантом. Пісня називається «Прощай, прощай». Ця пісня, хоч написана давно, є дуже актуальною спеціально зараз.
Самобутність нем'ячівців надзвичайно різнопланова. Вона була представлена і на виставці нем'ячівських запасок, яку організували з експонатів з особистих колекцій,
Виткані руками майстринь нем'ячівських запаски і крайки. Отим запаскам вже більше як сто років.
і у славнозвісних весільних сухарях, якими пригощали усіх гостей заходу. Звісно, що книга з авторським автографом особливо цінна для читача. Відомо, що перший наклад уже розійшовся, тож автори планують додрукувати книгу. Важливо, що усі кошти від продажу книги «Смак води з отчої криниці» підуть для потреб Збройних сил України.
Ми вирішили, що перший тираж книги Який вийшов, і кошти за цей тираж ми передамо на потреби наших воїнів. Це така маленька наша лепта, яку ми можемо зробити у перемогу.